Доброго дня, шановні глядачі каналу InfraShkil. Індійські повітряні сили хочуть купити у Франції аж сто чотирнадцять Рафалі. Це дуже великий контракт, і Індія хоче повністю перевести усі свої військово-повітряні сили на французьку авіацію. Тобто все це мають бути Рафалі. Індія взагалі пропонує відмовитись від проведення міжнародного тендеру на купівлю французьких літаків, тому що вважає, що вони найкращі, вони найпродуктивніше протистояли російським літакам, які є на озброєнні, або їхнім аналогам китайським, які є на озброєнні Пакистану і Китаю. Китай зараз потужно озброюється сам і докладає зусиль для того, щоб озброїти Пакистан, який є ворогом Індії, яка, звичайно, є ворогом і Китаю. Тому от ці, це вороже протистояння між Індією і Пакистаном, до неї, до нього залучений безпосередньо завжди практично Китай. І от, властиво, Франція зараз пропонує свої послуги з тим, щоби розв'язати проблему переваги нинішнього повітряного флоту Пакистану над індійським. І тут дуже важливий процес, якщо він вийде, а все виглядає на те, що все це і станеться. Як повідомляє Times of India, цей проект вже вирішений. Просто зараз напрацьовуються механізми спрощеного контрактування літаків. Нагадаю, сто чотирнадцять багатоцільових винищувачів Рафаль Дасо, Рафаль Дасо, або виробляє їх Dassault Aviation, французька потужна фірма. Колись я про неї розповім окремо, бо вона має дуже важливу і пов'язану, до речі, з Україною історію і біографії її засновників. Індія вже має п'ятдесят шість Рафалів і хоче ще докупити сто чотирнадцять, плюс ще невідомо скільки Індія купить для військово-морських сил Індії, тому що Індія має авіаносці і літаки Рафаль, які спеціально обладнані для експлуатації його, їх в океані, тобто на авіаносцях, вони мають трошки іншу модифікацію і будуть йти за іншим протоколом, іншим контрактом купівлі. Тому буде цікаво спостерігати, яким чином буде зростати і як буде зростати товарообмін між і товарообіг між Індією і Європейським Союзом. Бо давайте не забувати, що Франція не тільки член НАТО, але й член Європейського Союзу. Тому полярність Європи збільшується, тобто Європа стає все більше і більше полюсом безпеки, який притягує ось таких гравців, як Індія, дуже важливих гравців і для Європи, і для світу. І цей контракт справді може стати історичним і віховим. Ну, ви уявляєте, найбільша за населенням країна світу буде мати сто відсотків європейські літаки на своєму озброєнні. Це, звичайно, потягне за собою і часткове виробництво цих літаків. Спочатку це буде складальні цехи, а пізніше виробничі. На це розрахований такий потужний контракт. Тому що, в принципі, це буде найбільший контракт в Азії, який було укладено із групою Dassault Aviation, тобто виробників Рафалів.
Це добрий сигнал. На тлі цього, до речі, і зрозуміло, чому такою ненавистю користується у Трампа Індія, чому вона, Індія, в першу чергу була обкладена санкціями, тому що Індія не буде купляти і ніколи не купляла американської зброї, бо знає, що це ненадійно. В будь-який момент може бути відмовлено в використанні цієї зброї або її оновленню, або у наданні до неї різної амуніції. І якщо пропозиція індійського уряду досягне підтвердження і вона буде схвалена, то це буде найбільшим контрактом Dassault Aviation, і Dassault Aviation буде головним постачальником, єдиним, я би сказав, постачальником для індійських повітряних сил, військово-морських сил також. Зростає і зміцнюється партнерство між Францією і Індією, що було передбачено. Достатньо давня історія з цього приводу ведеться Парижем, і співпраця з Нью-Делі завжди була більш-менш позитивною, але на тлі того, що відбувається зараз у світі, на тлі дезорієнтації, яку вносить в порядок денний світової безпеки Сполучені Штати, Франція виглядає все надійнішим і надійнішим партнером. А Європа, наголошу, поступово набирає обертів і стає безпековим полюсом світу. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!